Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Сьогодні покажу вам свою сонячну сушарку для ягід і фруктів. Може, комусь стане в нагоді. Отже, близько шести-семи років назад постало питання, як мені висушити ягоди кишмишних сортів винограду на родзинки. Спочатку просто зробив піддони і зверху накривав їх склом, але вони виявились доволі незручні і нефункціональні. Скло запотівало, було відсутнє провітрювання, а коли його знімав, тут як тут з'являлись різні комахи. Потім збоку зробив такі от вирізи, але і це не спасало. Крім того, розставляв їх в дворі на сонячних місцях, і вони часто просто заважали. І тут мене дружина просить: зроби мені стелаж для квітів. Я зробив. І що ви думаєте? Правильно, пристосував його для своїх піддонів. Тепер всі піддони були хоча б в одному місці. Чесно кажучи, результат мене також не задовільнив. Тоді і з'явилась ось така сушарка. А підлога піддонів перероблена на сітчату із москітної сітки. Шановні друзі, з метою підтримки нашого каналу прошу, не забувайте ставити вподобайки під відео та підписуватись на наш канал. Це стимулює нас знімати цікаві відео і надалі. В таку ось сушарку стає дев'ять піддонів. На кожному з них вміщається до двох з половиною кілограм ягід винограду. При добрій сонячній погоді вони висихають за п'ять-сім днів. До речі, в ній можна сушити не тільки виноград. Добре сохне черешня, абрикос, смородина, гриби, груша, яблука і навіть персик. Але після нього сітку треба зразу викидати і ставити нову. Сік від персика не відмивається. Іноді в мене запитують, які розміри сушарки, а окремі учасники нашої групи Фейсбук навіть просили скласти їм схему, схему збирання. Я не буду цього робити. А дам загальні розміри, а ви вже зможете самі зібрати свою за своїми розмірами для своїх цілей сушарку. Адже комусь потрібна маленька, а хтось буде планувати більшого об'єму, в когось немає, наприклад, металопрофілю, але є деревина. Мені здається, головне це принцип роботи і ідея. Отже, ширина сушарки складає сімдесят п'ять сантиметрів, глибина сорок п'ять, а висота до стріхи сто шістдесят п'ять. Зроблена, як бачите, з металопрофілю і обшита поліетиленовою плівкою. Для того, щоб не міняти плівку щороку, купіть таку, що добре витримує ультрафіолетове випромінення. Розмір піддонів сорок і сімдесят сантиметрів відповідно. Важливу роль грає ось цей хвіст. Він, як бачите, винесений на п'ятдесят п'ять сантиметрів вперед.
Його дно пофарбовано чорною фарбою і зверху він прикритий склом. Саме через цей хвостовик заходить повітря. Швидко нагрівається і виходить вже гарячим через саму стріху. До речі, хвостовик бажано зробити трохи більший в довжину, чим у мене. Таким чином отримаєте ще вищу температуру для сушіння. Щоб всередину не залітали комахи, зверху натягую москітну сітку. Внизу сам піддон прикриває допуск комахам. Сподіваюсь, відео було корисним і незабаром ви будете ласувати родзинками власного виробництва. Бажаю всім гарних врожаїв і мирного неба!